Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І вашій увазі ми зараз пропонуємо лот товстовок з капюшоном Америка. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,2 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішечка лише 80 доларів. Мінімальне замовлення даного лоту товстовочок становить один мішок вагою 25 кг. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні друзі, вашій увазі представлений лот товстовок з капюшоном. Америка, країна-постачальник. Ідуть всі розміри. По модельному ряду товстовочки йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Мінімальне замовлення даного лоту товстовок становить один мішок вагою 25 кг. Ціна за 1 кг 3,2 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 80 доларів. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди в стрічці та робіть замовлення. Ми будемо раді новим підписчикам. Підтримуємо українську економіку разом. Якщо ви ще не займаєтеся продажею секонд-хенда, розпочніть новий бізнес під час війни. Оптові продажі секонд-хенда від текстильної групи Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо лот товстовок з капюшоном. Країна-постачальник іде Америка. Ціна за 1 кг 3,2 долари, вартість мішечка 80 доларів. Розрахунок у нас здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Якщо ви ще не займаєтеся продажею секонд-хенда, у вас зараз є унікальна можливість розпочати нову справу. Ми пропонуємо вам оптові продажі секонд-хенда дрібним та крупним оптом. Мішечки йдуть 20-25 кг, сортовані по позиціям. І зараз представлений лот товстовок з капюшоном Америка. Мінімальне замовлення даного лоту становить один мішечок вагою 25 кг. Зустрічаються фірмові моделі Hollister.
Різноманітна кольорова гама іде та модельний ряд. Наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару. Всі позиції ми щоденно викладаємо у нас в стрічці. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші відеоогляди та робіть замовлення. Якщо ви ще не займаєтеся продажею секонд-хенда, у вас зараз є унікальна можливість розпочати нову справу. І в цьому вас підтримує текстильна група Kawlatex. Зараз представлений лот толстовок з капюшоном під кодом 318. Ціна за 1 кг становить 3,2 долари, вартість мішечка 80 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Підписуйтесь на наш канал, переходьте до нас на стрічку, переглядайте огляди. В шапці профіля є ссылка на наш сайт. В каталозі товару ви знайдете всі позиції, що зараз є в наявності. В нашій стрічці під кожним відеооглядом детальна інформація по позиції, що знімається. Якщо вас цікавить будь-яка інша позиція, ви можете написати нам особисте повідомлення, і ми відразу вам відпишемося та відповімо на всі ваші запитання. Толстовка з капюшоном Америка, ціна лота 80 доларів. Чекає на ваші замовлення. Якщо вам сподобався цей лот, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, дивіться всі наші відеоогляди та вибирайте для себе за вигідними доступними цінами. А ми бажаємо